А просто зараз розповімо про активістів, які переслідують шляхетну мету, до якої, до речі, можете долучитися і ви.
Сотні людей щосуботи натхненно тренуються у київському парку «Перемога». Бігуни готуються до грандіозного напівмарафону, який відбудеться у столиці двадцять восьмого вересня. Забіг «Сильні духом» благодійний. Кошти, зібрані під час акції, підуть на лікування поранених військових, які повернулися із зони АТО.
Велика кількість людей, вона хоче долучитися до волонтерства. Вона хоче чимось допомогти сьогодні і армії, і країні. І кожен шукає свій шлях. І серед людей, які спортсмени, вони таким шляхом вирішили підтримати. І ми цю ідею теж організували і дали можливість її втілити в життя.
Напівмарафон проводять уже четвертий рік поспіль, але цього разу він буде особливим, значно розширивши коло учасників. Завдяки благодійному фонду «Лелеки» до нього приєднаються і професійні спортсмени, і любителі, і навіть зірки.
Я буду принимать участие в марафоне двадцать восьмого сентября, потому что мне не безразлично то, что происходит в нашей стране. Я своим примером, своей семьей э, рекомендую всем присоединиться к нам, к марафону за здоровый образ жизни, за светлое будущее нашей Родины.
Каждый желающий может поучаствовать вместе с нами. Для этого всего лишь э, нужно зарегистрироваться и внести э, за регистрацию сто гривен. Из этих денег все деньги пойдут на благотворительность, а, на помощь военным, которые сейчас находятся в центральном киевском госпитале.
У нас есть возможность помочь им, и я считаю, что каждый из нас просто обязан это сделать.
Бігти у напівмарафоні може кожен охочий. Потрібно лише обрати для себе дистанцію, із якою здатен впоратися. А щоб забіг пройшов успішно, учасники тренуватимуться кілька тижнів.
Я не професійний бігун, я журналіст. Звичайно, що непідготовлена людина не може прийти і е, пробігти зразу там десять, дванадцять, сорок два кілометри. Але е, є в програмі забігові маленькі дистанції, я думаю, що які під силу будь-кому.
Організатори також пропонують придбати ексклюзивні дизайнерські футболки, виготовлені спеціально до забігу. До напівмарафону приєднаються і найменші учасники – діти, які обіцяють заради доброї мети подолати кілометрову дистанцію.